Всім доброго, тихого дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Зібралася сьогодні, як і завжди, за е, овочами. Я їх беру небагато, щоб кожні там три дні мотнутися зайвий раз, підняти свою дупку <laughs> і купити корисні продукти. Е, Тому зараз їду за овочами. Е, Погодка дуже сприяє цьому. У нас зараз, бачите, похмуро, а це значить, що не спекотно дуже. Тому чекаю тук-тук і зараз поїду за овочами та й фруктами. Коли я йду на овочевий ринок, в мене вже з'явилась така невеличка традиція. Е, Я купляю ось такий кокос. Жарко, доповнення електролитів і вуаля.
เงินมันไม่เยอะ อันเอานี้ หนึ่ง ได้ สิบห้าบาทได้
І зараз дівчинка його мені приготує. Ось такі кокосики.
อืมเอานี้
А жіночка вибирає поки собі бананчики.
แล้วอันนี้สิบบาท
тридцять, скільки, двадцять батів. Менше долара. Така в'язочка бананів. Ось такі по долару. І зараз хочу придбати. І ось такі смажені. Он, бачите, штучки-дрючки. Вони по, е, коротше, три штучки на долар йде. Отакої. Ну, це такий буде сніданок по ходу. Савадіка. One. One. Ice. Thank you. У них тут воно в заморозці лежить, льод. І коштує менше долара. Бачите, зараз розкриє його. Ось така тендітна дівчинка так його робить. Ось так. І зараз буде вуаля. Thank you. Thank you. І зараз дасть трубочку, і з трубочки я його поп'ю. Отака у мене традиція з'явилася. Ось трубочка. Thank you. Зараз тридцять батів решта. Капунка, капунка. Ну і хто не бачив, показую. Отак от знімаю кришечку. Тут є ще м'якоть можна. І водичка. Все. Пішла набиратися електролитів. Ось тут постійно стоїть отака макашниця. І по десять батів ось такі шашлички. Куриця, печіночка, пупіки. По десять батів.
А ми йдемо на ринок. Так, дуріан у нас в серпні місяці зараз по сто двадцять батів. Он хлопці його розробляють. Або можна купити ось уже готовий. Е, сто двадцять батів це, е, це виходить, е, скільки? чотири долари за кілограм. Ось. Боже, забула, як вона називається. А ну, напишіть в коментарях. Боже, забула, як називається. О, а ну, дівчата, напишіть. Ананасики. Можна он так, штучку брати. От така, такий коштує долар. Слива два долари зараз. Виноград три долари. Ось такий е, ананасик. Долар кіло, е, штучка, бачите, по штучкам. Ну, в принципі, по цінам манго, я вам і казала, зараз не сезон. Бачите, по шістдесят п'ять. Що у нас? Давайте пробіжимося. Тут по шістдесят, це два долари. Е, мандарини плюс-мінус три. Дівчата, ну от воно лежить, як воно називається? Боже, забула. Ну, уявляєте? чотири долара виноградик. Банани менше долара отакі. От пітахая є по менше долара трошки, така гарнюня. Савадіка! Прийду за вона этим авокадо. Ну, в принципі, ціни не помінялися. Зараз я ще подивлюся, що коштують, е, що коштують е, овочі. От томати той раз були, томати той раз були по, по долару. А в цей раз подивимось. Вже порізаний по долару. Бачите, кавунчики, яблучка, виноград два долари, яблучка, персик два. Ну, плюс-мінус, ви ж зрозуміли. Тому риночок такий величенький. Іду зараз. Я спочатку купляю фрукти, півтора долара рамбутан, два долара лонган. Я спочатку купляю фрукти, а потім вже купляю ой, овочі,
А вот это что такое белое?
а потім вже купляю фрукти. Тому зараз спочатку йдемо за овочами.
都是带我们。
Ось виноград по три долари за кілограм. А якщо такі переборки можна, можна, до речі, вибрати півтора долари. Бачите, можна вибрати.
Ну і з цієї сторони також це ще отуди треба теліпати. Оце цукрове яблучко півтора долара кілограм. Пітахая в нас півтора. Це щось таке за фрукт незрозумілий. Трошки більше долара. А ось, дівчата, грейпфрут. Бачите, які два долари за кілограм. Тут можна поїсти, щось готують. Бачите, отакі пор- порцейки, щось савадіка, щось готують. Е, Зеленушка, але зеленушку тут не беру, вона тут дорожча на самому початку, але вибір дуже великий. Савадіка, дуже великий. Ось такі томатики двадцять бачу. Я думаю, там грамів може двісті, триста листя салату. Але я все це діло купляю трошки далі. Ось так. М'яско. Ну, а це вже пішли зелені ряди. Картопля по десять, е, по, те- по долару кілограм. От із всіх томатів, які я тут пробувала, оці самі смачні, оці, що висипають. Hello! Ось такі два долари. Ну, це дорого тут. Я дешевше беру. Тому погнали ось туди. Ви подивіться. <laughs> Тільки-тільки виловили красунчиків. Подивіться, які живенькі. Ой, які вони живенькі. І хтось забере собі на вечерю або на сніданок. Можна купити, вам її почистять, розділять. Бачите, все це безкоштовно. Хліб називається. От рибка така по долару. Е, Така рибка півтора, трошки більше долара. Ось така півтора долара. Вже є замаринована, можна також взяти. Ось такі рублені вже сомік по два долари. А так він півтора, два, два, два. Вибачте, два. Тут трошки дешевше. І ось такі півники, <laughs> такі ціни. Оце так виглядає під'їзд кондіка. Люди тут, тут можуть посидіти, позаліпати, позайматися. Вон там жіночка займається, бачите, якісь вправи робить. Дівчатка кокоси збирають. Як ото кажуть, в нашому заведении утро починається одинаково. Так оце і тут.
Хто з чим займається, зранку прибирання. Люди, ви бачили, там хтось на ринку був. Я теж була на риночку, зараз розпаковочку зроблю. Можна отут полежати, позаліпати. Мені подобається така зелена територія. Зелено, ви ж бачите, все зелененьке, непогано так. Особливо, коли сонечко. Отут можна посидіти, це лоббі. Ну, або ось тут от. Хто, хто я і там іноді буває. По-різному. Нанюхатися плюмерії. Оце мені так схоже на наші пітунії. Це, мабуть, пітунія і є. Ану, хазяюшки, напишіть мені, так чи ні. Як ви просили, розпаковочки показувати, що по чому. <laughs> Дівчаткам, особливо дівчаткам, це цікаво, тому буду розповідати. А ви в коментарях пишіть свої ціни, скільки це коштує в вашій країні і звідки ви мене дивитесь. Значить, раз десь в три дні колись писали мені: ого, ну ти і їсиш багато. <laughs> Розпаковки виходили кожного там дня. Я кажу, так я ж, бляха-муха, не викладаю кожного дня. Я викладаю, коли не забуду. <laughs> Тому не знаю, коли викладу саме цю розпаковочку. Значить, тут у нас огірочки. Оці огірочки, ось такий пакетик. Тут, я думаю, десь трошки менше кілограма, тридцять центів вийшло. десять батів. Ну, буду казати, мабуть, в доларах, да, так буде зручніше орієнтуватися. Оця разом купляла в одному місці томатики по трошки більше, ніж долар. А разом оця покупочка вийшла в мене три долари. Тобто, отакі помідорчики, вони як наші рожеві, але такі продовгуваті. І капусточка. Оце в мене вийшло три долари. Ой, два долари, вибачте, два долари. Тепер ось такий набір ананасів. Вийшло півтора долара. Вони вже це порізані. Мені подобається саме так купляти. По фруктам, дивіться, маракуя. Якась така, он, дивіться, як яблуко здорове. Така маракуя два долари кілограм. Якщо хочете, зробимо її розпаковку. Напишіть в коментарях. Отакі три маракуї, отакі вийшло один долар. Хлібчик два долари я купляю. Тепер долар вийшло ось такі дві, дві капусти листя салату. Далі що? Сало. Сало у мене два долари вийшло. Тепер взяла ось такі е, сосиски не собі, син полюбляє, кілограм вийшло Скільки? чотири долари. Не знаю, як вони будуть по смаку. Це перший раз купила йому, скаже він, я вам потім розповім. Тепер сало сказала, а авокадо. Авокадо у мене було одне free, мені подарували. Оце подарували, бачите, трошки воно там не free. <laughs> А два авокадо в мене вийшло, скільки? Два, два долари. Да. Два авокадо вийшло в мене два долари, а вийшло два плюс один. вісімдесят батів, ну це майже три долари навіть, дівчата, трошки вас, щоб не надурить, майже три долари. Тому ось такі покупочки на двадцять доларів у мене сьогодні вийшло. Ще забула показати, ось таку порцію взяла. Лінь, ліньки сьогодні готувати. Дивіться, рис з chicken, з куркою, тут травки-муравки, грибочки, он бачу. Дуже класний. Сюди ще додати салатику зробити, і буде збалансований прийом їжі. Ось така порція коштує два долари. Тобто, чи готувати самі, чи не готувати, це вже, мабуть, <laughs> і ще знову я задаюся цим питанням. Ну, іноді їм тайську їжу, їжу прошу no spicy. Тому ось такі сьогодні в мене буде обіду-вечеря.